Ти вже знаєш свою особливість. Чим більше ти хочеш схуднути, тим більше ти вагу набираєш. І чим більше ти хочеш з наступного дня уже перейти на правильне харчування, тим більше ти з'їси саме в цей вечір. А знаєш, чому так виходить? А тому, що в тебе є емоційна залежність від їжі. І саме тому саме з тобою не працюють ніякі дієти, інтервалки, кето, тобто вони працюють якийсь час, а потім все стає ще гірше, ніж було. Якщо ти довго задумувалася, де знайти вихід з цієї ситуації, ти хочеш нарешті відчувати себе вільною і незалежною емоційно від їжі, приходь на інтенсив, який називається «Психологія стрункості», тому що в такому випадку тобі не до тренера, не до дієтолога і не до нутриціолога. Тобі потрібен новий інтегративний підхід, який буде працювати із твоєю підсвідомістю. І тобі треба знайти саме глибинні рішення, через які ти поводиш себе не так, як ти би хотіла себе поводити. Приходь, реєструйся, не тупи, реально реєстрація відкрита, клікай, чекаю тебе на інтенсиві.